Панове, привіт! Минулого разу гравцем місяця в іспанській Ла Лізі став Кубо, і ми трохи розчарувалися, але цього разу ми отримали те, що хотіли. Гравець місяця потом Джуда Беллінгема. Ну і маючи Вінісіуса і Родріго, певна річ, я зібрав. Англійська прем'єр-ліга – це такий чемпіонат, де в будь-який момент один із аутсайдерів може забрати очки в одного із лідерів. Тож Ліверпулю на виїзді проти Лутон Тауна не варто розслаблятися. Якщо у вас є прогнози на цей або на якийсь із інших завтрашніх поєдинків, то до ваших послуг Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Якщо купувати рейтинг, то в копійчину попаде, то СБЧ. Ну, я думав п'ятдесят на п'ятдесят, я думав, то, що продав Беллінгема, то е, думав собі закупити там на триста п'ятдесят тисяч, але фолдеру на тисяч так триста хотілося мати, а нема. Можливо, хоча б це зберу. Все, у мене нема антрейду. Ха-ха. Я зібрав Беллінгема. У-у-у. Слухайте, щось я застряг занадто швидко. Що є цікавого зараз СБЧ? Є вісімдесят чотири ікс два? Дупа якась. Так, апгрейд. Пішли сюди. Все, тут бавитися не буду. Ярмоленко, Матвієнко, вибачте. Не маю часу з вами тицяти. Зараз тут будуть центуріони і все буде нормально. Так, це і продається. Е? А, але то може бути вісімдесят п'ятий якийсь рейтинг, ні? Четвертий. Ну, непогано, непогано. Йдемо ще. Опа. Каземіро. Та бляха, ну та шо ти? вісімдесят четвертий це тут максимум чи шо? Та Каземіро б дали, то вже б пісню якусь заспівали. А я ж зібрав десять СБЧ крафтів, де є... О, а чого воно не світиться? Бляха, я подумав, що зараз якась Бонматі влетить, але інформ. Це Іско. вісімдесят третій. Ну, в СБЧ піде. Ареола вже сімдесят восьмий, то страшне. Ну то можна Рольфа засейвити на одне СБЧ. А потім я собі куплю, що ви переживаєте. Ну просто це чисто легендарна карта для мого клубу. Погляньте на цю статистику. Вона взагалі однією з перших впала мені в цій грі. Що ми ще можемо тут витиснути цікавого? Нічого. Нормально, Тріп'є і Рольфу ми засейвили. Хороше СБЧ вийшло. Дуже хороше, якісне. Перший є. Є перший крок. Тінумофі я вже скинув. Я думаю, <laughs> його час настав. Томорі Хакімі. Кого? Хакімі. Пішов.
Віддаю все, що маю, бляха, босий буду. Я Хакімі тримав, щоб МБП упав, але бачиш, не падав. Пішли, вибач, Мофі, але ти легенда. До зустрічі. Чекаю тебе, потмом я зберу. Домовилися. Так, є дві частинки. Добре. Помаленьку рухаємося. А от зараз починається пипка. Сьомий, <laughs> восьмий рейтинг. Опа. О, Куртуа! Курва! Чому? П'ятий хоча б не четвертий. Дивись, то ліміт на четвертий рейтинг. А що з двадцять дев'ятим жовтня, я не розумію. Переводили годинник, в них щось зламалось. Шикарно. І зламалось, коли в мене Салах завис вісімдесят дев'ятий, сорок тисяч, боже мій. За що? Слухай, а може то компенсація була мені, що ще одного Салаха дали? У вас такого не було, що когось дорогоцінного вам знову закинули? ю ес ей, голкіпер, це дублікат. Х'юстон Даш. То вісімдесят четвертий? Ага, я вже злив її, добре? Зверху написали, як відновити Салаха. То цікаво може бути. Перше, відновити дев'яте жовтня, блін, зміни в телефоні. Регіон на Нову Зеландію? Як в телефоні, бляха? В налаштуваннях телефону зробити, що я не в Україні? Часовий пояс? Дата і час? Але то звучить як якась хрінь. Веллінгтон, Вайтангі, Окленд, Нова Зеландія. Так, в мене четверте листопада. Добре, що далі? Пустило. Йдемо. Quicksell Recovery. двадцять дев'яте жовтня. Воно тепер в мене останнє пустило! А то точно було двадцять дев'яте жовтня, я інший теж дивив. Є! Салах тут! сорок тисяч! Ось він! Форест тридцять сім легенда. Отак от сорок тисяч гарно заїхав додому. Чекайте, поміняю, бо в мене пів восьма. Ще зараз телефон глюкне. Витискаємо максимум з мого клубу. Все зливаємо, що є в ньому. Сульшер, Крауч, до побачення. <laughs> Пишуть мені, там герой оновився. <laughs> Ха-ха-ха. Та точно. Я якраз щойно скинув Крауча і Сульшера. Готовий ще раз дістати когось з них. Ага. Опа, Салах тягне. Вау. Могамед Мо. Так, а як Баварія вилетіла від тої команди з третьої ліги, чи якої там, я не розумію. Мегапак. Давай Волкао, давай Мбаппе. Нойер. Кіміх. Якийсь там шпоп, шльоп, ну, щось таке. О, вісімдесят сьома, чудово, Обердорф. Молодчинка. Тріп'є, оце хороший мегапак. П'ятий і сьомий, добре. сто сімдесят тисяч пішло зараз в Беллінгема. Ну, то нормально. Плюс я зараз накуплю вісімдесят сьомого рейту, ну, він трохи мене ще вдарить. Ну, вийде десь п'ятдесят на п'ятдесят, то нормально. Цей момент настав. Зібрали. Найдорожча моя збірка sbc.
Джуд Беллінгем. Один з найкращих футболістів сучасності, вісімдесят восьмий рейтинг. Але фото щось не дуже вдале, ну нічого. Я сподіваюся, через місяць не вийде на один пункт вищий потм з кращим фото. Бо тоді буде сумно. А зрештою, найемоційніша така розрив. Плейстайли в нього ті ж самі. Добре. І на цьому зібраному Джуді я піду поїм. Я рарне золото брати не хочу. Палінья ще є португалець, такий дроворуб. Цікаво. Такий petit style. О, люкс. вісімнадцять тисяч inform, let's go! Ось і гарний гравець, який зіграє з Беллінгемом. Швидкості немає, то нічого. Ми йому дамо каталізатора. Все. Номер. П'ятий. Ти будеш шостий. Ти якраз тут в такій ролі. Нуньєс Сон. Сональдо. Дайте Беллінгему м'яч. Привітайте Джуда. Джуд Беллінгем. Молодець, втратив м'яч. Ну я його сам загнав, він не винен, офсайд. І. І Грізі. Давай. О, о, от і Палінья. Добрий вечір. Віні. Ано, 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 ано. Ано, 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 ано. Ай-яй-яй. Булка впала. Гол. Ха-ха-ха. один нуль Салах. Віні полетів. Можна? Ще разочок. А. Ой, Рюдігер Бланто, серйозно. Шукер. Ого-го. Як тут забули Родріго, не знаю. Ох, данк, відборище. О, Грізман! Хо-хо-хо! джі джі. Угу. Рашфорд тут був би ти в мене в антрейді, ну. Опа! Гарна помилка. Можна нагору. Мо. Так. Так. Чудово. А отак. А сюди. Ей, як ти дістала? Файно. Так. А. Сон. Питань нема. Я там погано зіграв вище. Можна було б потерпіти трошки і піти назад. Я хотів викинутися. Викинувся. Оу. Ну ти дивись. Добре, Бел. Виконай. На. Е. Та вже. Ну з центру бий, ну.
Добре, Алісон. Сипучі піски називається поєдинок. Бляха, Канцело мені стільки просирає на фланзі. Yes! Забагато, бляха, тут, тут таке саме я чудив в першому таймі. Цього від Паліні ніхто не чекав. І я не чекав. Жао Палінья! Переможний гол. І видихнули. Гарно. О, Депая качають. Добре. Оп. Гарно. Віні. Люкс. Хо-хо-хо, ліво, як файно влупив. Мені здається, що от до три нуль суперник вірив. Ну от воно зараз включиться в нього рівень там семі-про. Зараз піде камбечна. Але як Віні влупив з лівою, то вже все. Кріштіану Роналду, Трейлблейзер. О, Вайрана, тут же команда якась така, що треба бути уважним. Можна. Ой-ой-ой, яка діра, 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 діра. Удар! Гол! Без зеленого таймінгу Міньян молодець. Суперник зараз так файно повівся на забігання Вінісіуса, він подумав, що я йому буду давати, але разом з тим він відкрив в центрі зону. Ух ти, Салах. Ох ти, Салах! Без офсайду? Без офсайду. Данк молодець. Ай, то ж треба Міньяна там влучити. Я в шоці. Я думав, що його понесе трошки в ближній кут. Я на протиході спіймаю, а виходить, що не пішло. Беллінгем стримав Кріштіану Роналду добре. Курва, ну, ну як грати в захисті, коли гравці переключаються через сраку, га? Як? Ніяк. Забивати треба просто, коли своє створюєш, а не в Міньяна бити, наприклад. Є, заходить все-таки м'яч у ворота Родріго.
Є третій. Родріго. Небезпечно. До сраки повільно. Добре. Я в шоці. Ха! Мілітао просто взяв і обіг Родріго. З-за спини. Нормально. Як же ж файно гойданув чисто лівим стіком. Спокійненько тако хоп і пішов в другий бік і все. І ти дивись, увійшов все одно в нього. Ох ти. Ну, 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 ти дивись. Класика. Курва. Бляха, серйозно. <laughs> Файно собі дав. Поки що без асистів і всього лише два забитих голи. Але, якщо чесно, я не чекав від Джуда Беллінгема якоїсь фантастичної результативності. Його інформ теж дуже багато не забивав. Але при тому Беллінгем дуже працьовитий на полі, і його воркрейти, його стаміна, він може носитися сто двадцять хвилин без замін. Це те, що мені подобається. Він чимало забирає м'ячів, перехоплює. Ну і така от фігура в центрі поля, яка дуже мені подобається. Ну і враховуючи те, що в мене Вінісіус в антрейді і Родріго в антрейді, мені Беллінгем дуже пасував, тому я його і зібрав. Чи збирати це ес бе че, кожен із вас має вирішити сам. Єдине, що підкажу, якщо ви раптом надумали за монетки накупити всі карточки для ес бе че, то цього не варто робити, краще купити собі Трейлблейзера чи Інформа, які по статах дуже схожі. Якщо у вас, до речі, раптом є антрейд Інформ Беллінгема, то точно не варто збирати потім, тому що там різниця мізерна. Ну і якщо у вас десь так п'ятдесят на п'ятдесят рейтинги монетки розійдуться, то це вже, як на мене, непогана пропозиція, тому що Беллінгем справді в порядку, але шістсот тисяч може для когось здадуться оверпрайсом. Як на мене, досить таки адекватна ціна. Я боявся, що буде більшою, тоді я не впевнений був, що зберу, а так зібрав. На цьому все. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе. Ну а Паліньї дякую за те, що відбув номер. Наступного разу на його місці з'явиться хтось серйозніший.